Вітаю, друзі, вітаю мої підписники. Сьогодні ми продовжуємо готувати Великодній стіл з Ольгою Мартиновською. І сьогодні ми будемо маринувати червону рибу. Тобто слабосолена червона рибка. Для цього нам потрібен буде сіль і цукор. Все це змішуємо в одній ємності. Рецепт буде обов'язково в описі. Рецепт буде саме такий, який він в книжці. Це у нас на пів кілограми червоної рибки. Я купила лосось. Так, вийшла у нас така суміш. Я маю такий контейнер, він невеличкий. Рибку я розрізала на дві частини. Тобто найперш треба обваляти. Добре обваляти, бо для засолу потрібно лише 24 години. Тобто не потрібно чекати, до цього я завжди робила рибу, яка маринувалась майже 3 дні. Ну і друга частина. В цьому випадку потрібно буде лише доба. Ось так обваляла рибку. І решту я висипаю до цього ж контейнеру. Ну і далі ми накриваємо і залишаємо в холодильнику на 24 години. Ось такий маємо. Не бійтеся, що багато солі з цукром. Прийшла доба. Відкриваємо нашу слабосолену рибку. Ось так вона виглядає. Дивіться, сіль не вся розчинилась. І в цьому випадку рибку необхідно промити під проточною водою. Я буду це робити під водою з фільтром. Друзі, я вже промила під холодною водою. Зараз треба підсушити.
Це я роблю за допомогою паперових рушників. До речі, дивіться, не рекомендую брати хвіст, бо засолився. Ну і якщо підсушити цю частину, висушити, то буде така собі таранька, але смачна. Я вже підготувала ємність для нашої рибки. Спробуємо так. І ось так. Вкладаємо. Далі додаємо сюди суміш перців. Якщо є молота, можна молотому, в мене нема, тому я додаю за допомогою такого млина. Угу. І сюди ж змащуємо оливковою олією. У мене вона з спрею. Ну, а ось наша рибка готова. Смачного! Дякую всім, хто додивився до кінця. Підписуйтесь на канал, щоб не пропустити нові рецепти. Діліться коментарями та пишіть, чи смакувала вам ця рибка. Дякую Олі Мартиновській. Бережіть себе та своїх рідних.